Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтеся про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від революційних моделей Alibaba, Google, Tencent та Apple до мільярдних інвестицій, нових інструментів для розробників і навіть появи першої цифрової актриси в Голлівуді. Alibaba Cloud представила Wan 2.5 Preview – революційну модель для генерації відео з вбудованим аудіо. Тепер кліпи створюються одразу з голосами, музикою, ефектами та ідеальним ліпсінком без постобробки. Модель генерує ролики до 10 секунд у 1080p якості, підтримує багатомовність і вже доступна на WanVideo та Hugging Face. У соцмережах реліз називають «Голлівуд у ноутбуці», адже технологія дає студійну якість навіть фрілансерам. Google оновила моделі Gemini 2.5 Flash і Flash-Lite, зробивши їх швидшими, ефективнішими та дешевшими. Flash тепер краще справляється зі складними агентними завданнями, а Flash-Lite стала найшвидшою проприєтарною моделлю із удвічі меншим споживанням токенів. Обидві підтримують до 1 мільйона токенів контексту, мультимодальність і інтеграцію з Google Search та кодом. Реліз отримав схвальні відгуки. Експерти називають це революцією для масштабних застосувань і enterprise сектору. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Tencent відкрила вихідний код HunyuanImage 3.0, найпотужнішої open-source моделі для генерації зображень. Вона поєднує текст і зображення в єдиній системі, точно рендерить текст усередині картинок і може створювати комікси, постери чи рекламні матеріали з високою деталізацією. Код і ваги доступні на GitHub та Hugging Face, а користувачі вже називають модель новим чемпіоном open source, що кидає виклик Google та OpenAI. Apple тестує внутрішній чат-бот Veritas, створений для перевірки масштабного оновлення Siri, яке планують на весну наступного року. Він працює як ChatGPT чи Gemini, дозволяючи співробітникам перевіряти нові функції: пошук у пошті та календарях, редагування фото, контекстуальні відповіді. Хоча Veritas не планують випускати для публіки, аналітики вважають це стратегічною помилкою. Успіх оновленої Siri може стати вирішальним для Apple у боротьбі за лідерство в ШІ. OpenAI готується монетизувати ChatGPT через рекламу.
Колишня CEO Instacart і екс-глава Facebook App Fiji Сімо очолила підрозділ Applications і формує команду для інтеграції делікатної реклами у чат-бот поряд із підписками та API, які вже приносять 12,5 мільярдів на рік. Це може додати мільярди прибутку, але викликає суперечки щодо приватності і довіри. Прихильники бачать у цьому шлях до стійкості, критики – ризик перетворення ChatGPT на рекламний двигун. Студія Xicoia, заснована Еліне Вандервельден, представила першу гіперреалістичну цифрову зірку – актрису Тілі Норвуд. Вона вже веде переговори з голівудськими агентствами, але це викликало скандал. Актори називають ШІ зірок загрозою для професії і закликають до бойкоту. Водночас студія наполягає, що Норвуд – це не заміна, а доповнення, наприклад, для небезпечних сцен чи персоналізованого контенту. Дискусія про майбутнє акторства та етичні межі триває. Компанія Meta переманила Янга Сона, ключового дослідника OpenAI та одного з творців DALL-E 2. Це вже понад 11-й топ-набір Meta з OpenAI, Google та Anthropic цього року. У соцмережах цей перехід називають gigabrain наймом, що зміцнює позиції Meta у гонці за AGI. Хоча критики говорять про ризик відтоку талантів з OpenAI та культурні проблеми в Meta. Exa Labs запустила exa-code – інструмент, що знижує галюцинації у коді більш ніж утричі. Він індексує понад 1 мільярд джерел GitHub, Stack Overflow, документації та повертає щільний і релевантний контекст для LLM-агентів. Інструмент уже інтегрується з Claude та курсором і безкоштовно доступний через Smithery. Розробники відзначають, що час на дебаг зменшився вдвічі, а користувачі називають це кінцем вигаданого коду. Стенфордський університет у співпраці з BetterUp ввів новий термін «workslop» – ШІ content, що виглядає професійно, але не просуває роботу вперед. 41% офісних працівників в Сполучених Штатах вже стикалися з цим, а 15% усього отриманого контенту генерує ШІ. Такі матеріали коштують компаніям мільйони доларів і руйнують довіру в командах. Експерти радять обмежувати бездумне використання ШІ та навчати мисленню пілотів, інакше технологія лише посилюватиме бюрократію. Німецький стартап Black Forest Labs, заснований творцями Stable Diffusion, веде переговори про новий раунд у 200-300 мільйонів доларів, який може підняти оцінку компанії до 4 мільярдів. Його ключовий продукт – моделі Flux, що перевершують конкурентів у точності тексту на зображеннях, фотореалізмі та мультимодальності. Вони вже інтегровані в продукти Meta, Adobe, Microsoft і Snap. У Європі це називають локальним дивом ШІ, яке може скласти конкуренцію Midjourney та OpenAI.
Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.